Друзі, у нас продаж. Е, Нарешті Mazda три знайшла свого нового власника. Даже власницю. Сім'я Зеленських приїхала, купила цю Маздочку. От я хочу, щоб вони вам сказали, що автомобіль дійсно не фарбований. Щоб ви розуміли, що ми називаємо речі своїми іменами. Ми говоримо, що машина не ржава, не крашена, значить, вона така є. Ось Вікторія і Дося можуть сказати, що скажете, нова власниця, не фарбована машина.
Не фарбована, чудова.
Ні.
Для Тік-Тока порекомендуєте Auto Kvartal?
Так.
Так, звертайтеся за допомогою до Сергія, він обов'язково вам порадить, допоможе.
Так, спасибо і вам велике, жалко, що з собою нема шампанського. Це ми знаходимося зараз на експертизі. Машина пройшла експертизу, зараз чекаємо номери. І автомобіль поїде в місто Царичанку на декілька років. А потім, як буде продаватись ця машина, ви будете знати, що є нефарбована Мазда отака. На сімнадцяти дисках її легко узнати. Так що звертайтесь.